Церкві, але під час пісень вона буває по-особливому. Не то, що присутність Божа відкривається, це ми відкриваємося. Це в нас щось таке стається, що ми починаємо відчувати Божу присутність, Дух Святий говорить до нас. А написано, що слави Божої повна вся земля на всякому місті. Це не то, що Господь кудись приходить, Він є кругом. Слава Господу. І така, коли співали оце «Ісус, прийди», нагадалося така одне місце із Слова Божого: «Я скоро прийду, прийду незабаром». І вже пройшло 2000 років, люди задаються, а коли він прийде? Коли оце буде незабаром? Але ви знаєте, для 99%, ну може трошки менше в статистиці, я можу помилитися, Ісус уже прийшов. І Ісус приходить тоді, коли людина відходить у вічність. Коли людина покидає тіло своє, для неї вже прихід Христа наступив. Для неї Він уже прийшов, тому що вона вже з ним навіки. Її тіло відправили в землю по Писанню на короткий час, на час до Воскресіння. Там земля його переробить, бо з землі воно взято, з землі воно створено Господом, по слову Його. І потім нове тіло ми получимо. Ми не знаємо механізми і всі ці формули, як це буде, і нам це і не треба знати. Є багато речей, які нам не треба знати. Але ті люди, які відійшли у вічність, для них він скоро, для них він уже прийшов. Для тих, хто зараз живуть, він скоро прийде. Скільки днів наших, каже Писання, 70-80 при більшій кріпості. Ну, в 21 столітті саме більше живе ті, хто перешагнули межу 100 років. Сторічних зараз набагато більше, як кажуть люди, завдяки медицині, доброму харчуванню, комфортному життю і все таке. Зараз люди почали довше жити. Навіть деякі люди переживають, що люди довго живуть, бо багато пенсій треба платити. І думають, як би то і справити, чи щоб люди менше жили, чи пенсії більше зробити, якось ті фонди наповнити. Це земне і до часу. Но для кожного із нас Ісус скоро прийде. Комусь 30 років, комусь 50, комусь 70. Дай Бог, щоб всі ми жили довго і комфортно, і якісно. Але ми не знаємо свого дня. В паспорті є день народження, але нема дня смерті. Ми не знаємо, коли цей час настане, але коли це стається, для нас прийшов Ісус. Незабаром. От це прихід, він буде скоро для кожного із нас. І я хотів сьогодні зачитати місце із послання до Тимофія, то, що я завжди люблю читати, те, що я завжди наголошую.
Так Господь побуджує постійно говорити, щоб ми вивчали Писання, щоб ми углублялися в нього. І є написано в посланні до Тимофія, те, що ми дуже багато разів із вами читали, і каже, усе Писання, це 3 розділ, 16 вірш. У нас є Івана 3,16, а є 2 Тимофія 3,16. Запам'ятайте собі ці дві дорогоцінні речі. Там говориться про спасіння, а там говориться вже до віруючих, до спасенних, щоб нам бути успішними, щоб нам бути переможними. 2 Тимофія 3,16. Усе Писання Богом натхнене і корисне для навчання, до докору, до виправи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Для чого? Щоб Божа людина була досконала і до всякого діла готова. Досконала і готова. Оце робить нас Писання. Якщо ми в ньому не пробуваємо і не вивчаємо, і не знаємо його, або знаємо частково епізодами, це ще гірше, краще б не знали. Тому що коли ми знаємо Писання обривками, ми можемо неправильно все співставляти. І тут написано, що людина має бути досконала і до всякого діла готова. Чому часто християни бувають не готові зустріти випробування, зустріти якісь речі? Чому вони бувають недосконалі в тому чи в тому із-за незнання Слова Божого? Тому що Слово Боже, воно нас навчає. Сьогодні я хотів сказати ключове слово – навчатись. Ми всі маємо чомусь навчатися. Всі ми закінчили школу, middle school, high school, начальні класи, потім коледж, університет, вже кому як Бог дав, хто пішов далі по навчанню. По-різному буває, але ми всі вчились якоїсь професії. І щоб якусь професію вивчити, то її треба вивчати. Щоб стати професіоналом в чомусь, треба вчитися досконало кожну деталь цієї справи вивчати. Так само духовне життя, воно так само складається із духовних різних деталів, як багато частин одної цілої речі. І наше духовне життя ми маємо вивчати, і як ісправляти, як досконалювати, як іти, як бути спеціалістом, професіоналом в цій справі, нам треба вивчати Писання, воно нас навчає. Є люди, які ремонтують техніку, наприклад, холодильники, там, машинки різні, правильно, або автомобілі, хто рахує, ремонтує. Він професіонал, він знає, де що. Мені приходиться деколи машину ремонтувати. Я не все знаю, я не вчився на механіка. Но коли приїжджаєш до механіка, він послухав, він протестував, він знає, де що ісправити. Ти тільки виписуєш йому чек, чи даєш йому готівку, і все рішається, все добре. Як добре, коли є професіонали, а коли є духовні професіонали. Коли ми самі собі можемо послужити. Ми знаємо причину в ближнього чи в своїй сім'ї, і ми можемо її рішити. І рішити правильно, бо часто ми можемо щось рішати неправильно. Ви колись приїжджали до людини, яка називає себе професіоналом, а вона не є в цій сфері обізнана. І вона рішає вашу проблему. І рішає так, що ще гірше може зробити, ніж було до цього часу. Ну добре, коли там машину <laughs> не так зробили, чи холодильник, чи ще якусь земну річ. Но коли душу виправляють неправильно, коли наставляють неправильно, не зовсім по слову, воно обривками якимись неправильно з людськими ідеями, душі стає ще гірше. Душу можна ще більше поламати, загнати її у тупік, загнати її в таку невідомість ще гірше, ніж вона була до цього часу. Тому ми маємо бути обізнані в цій духовній справі. Як виправляти серця? Як виправляти те, що каже послання до Якова. Якова послання говорить. І справте серця двоєдушні. Ну, в першу чергу своє. От як виправити серце двоєдушне? Отак, як мотор в машині виправляють, коли він робить неправильно, так само ми в духовному житті. Як людині роблять якусь операцію, щось неправильно десь функціонує, і її роблять спеціалісти, так само і ми можемо своє духовне життя виправляти. Узнати, коли у мене проявляється заздрість. Знаєте, заздрість – це такий процес, з яким ми народилися. Це не є надбане, це не є погане щось. Ми просто родилися з цим. Це такий земний дар адамовської природи. І у нас є отаких от речей, з якими ми народилися, така спадщина адамовська. Коли вони согрішили, увійшло це в людство, і нам передається по естафеті, але ми можемо від цього ізбавитись. Від заздрості, коли ми бачимо себе, коли ми досліджуємо себе, коли ми знаємо, що це таке по Писанню, і ми починаємо над собою працювати. Так як логопед працює з дитинкою, яка неправильно вимовляє букву «Р». І замість риба каже либа. Її виправляють. Це є поправимо. І логопед з нею працює, працює, працює. Так само, коли у нас наші уста говорять щось не то. Ми повинні знати причину, ми повинні цю причину прийняти. Бо є багато людей, які не приймають. А я нікому не завідую. Я нікого не цей. Я всіх люблю, у мене все добре, але чомусь всіма в конфлікті. Чомусь завжди незадоволений. Це говорить про те, що над собою треба працювати. І от логопед працює над цією дитинкою, і він їй каже риба, риба, вона каже либа, либа, і потихеньку, потихеньку, все, і так би нічого не було. Я бачив такий випадок у своїх друзів. Виправили, дитинка прекрасно говорить, виросла, все дуже добре. Виправляти, виправляти. Послання до Єфеської церкви, це книга Об'явлення, другий розділ, каже, ти залишив першу любов твою. Я маю на тебе, каже, все в тебе добре, знаю твої діла, ти ненавидиш розвратних, ти працюєш, для імені мого трудився і не знемагав, але маю на тебе, що ти залишив першу любов твою.
Це треба виправити. І це є саме головне. Це треба побачити, і це треба виправити. Бог йому дає побачити. Якщо ми не пробуваємо в Писанні, ми не будемо бачити себе. Ми не будемо бачити свої помилки і свою недосконалість, і своє невміння ми будемо проявляти в тому, в чому не треба. Не тільки по відношенню до себе, а по відношенню до інших, по відношенню до сім'ї, до дітей. І от Господь йому говорить, ти залишив першу любов твою. Я часто думав, що це означає, залишив першу любов? В чому Єфеська церква в обличчі цього ангела, посланника, Господь йому докоряє, в чому там була проблема? І як її треба було виправити? І одного разу подивився під таким кутом особливим і зрозумів, що є перше місце. Є перше місце, на якому має бути Господь. В нашому серці це як ступені. От як ступені. Є перше місце, а є другорядні і треті місця. І от на першому місці має бути Господь. Амінь. Полюби Бога всім своїм серцем, всією своєю міцю. І от послання до Єфеської церкви говорить, що там було служіння, і то дуже сильне служіння. Но на першому місці, там, де мала бути перша любов, номер один, щось було вже друге. І Господь йому показує, це треба ісправити. Якщо не ісправиш, світильник твій здвинеться з місця. І Бог пролив йому світло. Нам Господь так само дає через оце. Це є наше світло, це є наше зеркало. Каже Давид, це був цар, у якого було багато мудрих порадників. Але він каже, слово твоє, то світильник нозі моїй. У нього було багато вчителів. Він би міг сказати, у мене є ребе такий-то, равин такий-то, премудрий, там у нього були всякі мудрі люди. Але він каже, слово твоє, номер один, це світильник для ноги моєї, для виправлення, для того, щоб ісправляти те чи інше. І тому Писання нас навчає багато чому. І сьогодні я хотів ще одну річ. Чому ми маємо... Каже Ісус, прийдіть до мене і навчіться від мене. Це не стає автоматично. Коли ми народжуємося згори, ми не стаємо зразу праведними. Ми не стаємо зразу люблячими. Ми не стаємо зразу смиренними і лагідними. Це є процес навчання, так як в школі. В школі скільки в Америці вчать? 11 років, так? І ще коледжу 5 чи 4, там, в кого по-різному. Це є процес навчання, що треба сидіти в аудиторії, потім практикувати, потім екзамени здавати. Так само і ми над собою маємо працювати, і ми маємо навчатися від Господа. Каже, прийдіть, Навчіться від мене, бо я лагідний і серцем покірливий. От від нього треба навчитися. Так, як робив Ісус, так, як говорив Ісус, так, як Ісус говорив так, або комусь говорив ні. Він показав нам дорогу. Так само Павло каже, підражайте мені, як я Христу. Бог хоче, щоб ми стали такими самими. Знаєте, я часто ми можемо сказати, ви слухайте, що я говорю, але деколи моїм ділам не підражайте. Я в тому чи в тому буваю неправий, там і там я можу неправильно сказати. Я розумію істину, не все робіть так, як я роблю. Павло казав, робіть все, як я роблю. Дивіться на мене і поступайте, як я. І він нам залишив це на своїх безсмертних посланнях, на сторінках Нового Заповіту. Це дорогоцінна інформація, це дорогоцінні приклади, які роблять нас сильними і дають нам можливість навчатись. Навчатись, щоб виправляти, як жити в цьому світі. І Павло каже, я навчився бути задоволеним. Це написано в посланні до Філіп'ян, 4 розділ. Послання до Філіп'ян, 4 розділ і 11, 10, 11 вірш. Він каже такі слова. Не за недостатком кажу, бо навчився я бути задоволеним та того, що маю. Умію я бути в упокоренні, умію бути в достатку. Я привчився до всього і усім наситився. І каже, я все можу в тім, хто мене підкріпляє. В чому там була річ? Апостол Павло сидів в тюрмі. І йому потрібні були гроші, тому що там не кормили, або кормили дуже тяжко, дуже слабо. І він був задоволений там. Знаєте, Павло в тюрмі прославляв Господа. Він співав, будучи серед мрачних стін, будучи закутий в кайдани, він співав. Навіть у Филипах вони співали разом із силою так, що ж землетрус стався. Це написано в Діях апостолів. І він навчився бути задоволеним. Це говориться, я навчився. Це не сталося автоматично. Він вчився бути задоволеним. Він був із багатої сім'ї, він привик жити в достатку, хоча в строгому навчанні, но його батьки були заможні люди. Це були римські громадяни, і він мав високу посаду після того, як вивчився у ніг Гамаліїла. Він привик до того, що все мало бути вчасно, і він, коли став віруючим, він вчився бути задоволеним. Ми можемо бути задоволені, він навчився бути задоволеним і в багатстві, і в тісноті, в бідності. І він пише, каже такі, маючи їжу і одежу, будемо задоволені. Каже, це я вам даю приклад від себе. Я навчився бути задоволеним. І ми теж маємо вчитися бути задоволеними. Сьогодні психологи, психіатри говорять, що одна із серйозних проблем людства, їхньої душі, Це є незадоволення. Серед такого комфорту, навіть в такій країні, в якій ми живемо, є дуже великий процент людей незадоволених. Незадоволених сім'ями, незадоволених роботою, незадоволених своєю зовнішністю. Ну, всім, всім незадоволені люди є. Як ми... Достаток є. В цій країні, якщо ти не маєш що їсти, ти можеш піти, отримати карточки і їсти все, що завгодно. Нема такого краю, де помирають люди з голоду. Але є стільки багато людей незадоволених. А чому? Бо не навчені. Вони не розуміють, вони не знають, що таке добре. Вони думають, що вони живуть в поганому, а на самому ділі їм добре. І щоб часто це зрозуміти, треба це добре втратити. Часто люди незадоволені своїми батьками, от діти деколи недовольні батьками. Не у всіх батьки ідеальні, не у всіх батьки. Я недавно говорив з одною молодою особою, ну, не у нашому штаті. І вона каже, знаєш, мої батьки, вони такі якісь бідні. Вони такі якісь не цей, каже, от я дивлюся у других там все є, великий будинок і все, а мої такі. Я їй кажу, ти знаєш, ти так думаєш, поки ти їх не втратиш. Якщо би ти їх втратила, ти би дуже жаліла і казала, мої батьки були добрі. Вони тебе народили, вони тебе виховали, вони тебе годували, одівали, вони для тебе старалися робити все найкраще, вони тобі дали. Якщо би ти втратила, я їй розказав одну історію, яка була в Україні, коли один хлопчик був недовольний своїми батьками. І вони в один раз загинули в катастрофі, а він лишився. І коли його помістили на півроку в дитячий будинок, він каже, мої батьки були найкращі, як би я хотів їх вернути. От порою ми щось втратимо і тоді цінимо, тоді розуміємо, тоді відкатуємо час назад і думаємо, оце таки було добре, нам треба було бути задоволеним. Є люди, які не задоволені своїми жінками. Як хтось каже, моя жінка, вона капає, як капель написано. Ну, жінки такі є, в них слова є. Але треба навчитися бути задоволеним і в тому. Чоловіками деякі жінки незадоволені. Чоловік мій не такий, такий, а от в моєї подруги такий. Будемо задоволені, поки живі, поки маємо. Будемо задоволені тим, що маємо. Амінь. І ми будемо блаженні в цьому. Але цьому треба вчитись. В цьому треба старатись, треба преуспівати, в цьому треба тренуватися. Є таке місце написано: тренуйся в благодаті або упражняйся в благодаті. От що Бог дав, будемо на це дивитися з Божого погляду, повірте, ми полюбимо. Коли ми будемо Божими очами на все дивитися, ми будемо задоволені всім, і великим, і маленьким. Тому, дорога церква, будемо пробувати в Писанні, будемо дякувати Богу за те, що маємо. Знаєте, люди кажуть, От як в мене буде багато фінансів, я тоді буду задоволений. Знаєте, фінанси – це є дар. Є написано у Еклезіаста, він говорить, що кому Бог дає багатство і дає тим користуватися, це дар Божий. <clears throat> Ну, дар Божий. Кожен із нас має свій дар. Хтось має багатство, хтось має просто достаток, хтось має заможність, хтось має скромно. Але все це дар Божий. Не всі будуть багатими, не всі будуть дуже заможними, але якийсь достаток Бог дає всім. І ми будемо довольні тим, що маємо. Будемо працювати, будемо старатися, але навчитися від Господа бути задоволеним. І благодать і сила Святого Духа зробить це для нас. Хай Богу буде слава навіки. Амінь.